Людство, привіт! З вами я, Volodymyr Furman. У мене борода синя, голова лиса, Сан-Франківськ ось там позаду мене, а тут навколо Кремнієва долина. Долина, тому що ось там є на півночі гори, і вони вищі, ніж Карпати. Ось така фігня. А тут от пару, не знаю, менше 10 метрів над рівнем моря, тут де ми живемо. Такі ось у нас тут географічні особливості. Попереду вихідні, субота, неділя. Я підготував для вас два відео, дві неймовірно цікаві історії двох надзвичайних груп людей. Перший батько із сином, а других два одесити. Вони самі по собі одесити – це одесити, а коли одесити в горах, то виходить надзвичайна, надзвичайна пригода, і вона абсолютно не вписується ні в які рамки, ні в які сценарії. Так ось, в суботу буде перша історія про батька і сина. Він провів свого сина по такому маршруту, по якому, ну, і я би не насмілився йти зараз, мене би не вистачило, не знаю, наснаги, сміливості. Я не знаю, які слова підібрати в цьому випадку. По такому маршруту може провести свого сина тільки батько, тільки власний батько, той, котрий рятує своє потомство. І тільки така зібрана команда, яка має чітку ієрархію, може зробити те, що зробив він. Вони були в поході 7 днів. В них там була купа своїх особливостей, які він, власне, і пояснить. Вони успішно це зробили. Настільки успішно, що я не знаю, як успішніше то можна зробити. Не знаю, може сходити в намет до прикордонників і зробити там їм якусь пакость. Чи не знаю, спитати дорогу в прикордонників. Спитати, далеко тут Румунія. От це єдине, що можна було ще нахабніше зробити, ніж вони то зробили. Це історія на суботу. Я вирізав тільки там шматок, бо вони там зробили справді там заночували на межі, на межі. Заночували на межі, і розказувати то, як вони зробили, не можна там з кількох причин, навіть не з однієї.
То ось так. І історія на неділю про одеситів. Одесити, вони неймовірні, тому що очолив цю групу досвідчений інструктор чи досвідчений турист, який побував кругом, ну не кругом, а він побував у Гімалаях, а в Карпатах він не був. Тому він на Карпати дивився своїм особливим поглядом, склав свій особливий маршрут, теж, про який я ніколи ні від кого не чув про що-небудь подібне. Щоб ось таким чином, як то вони організували доїзд, як вони організували ту свою подорож, як вони там зорієнтувалися вже, скоригували цю подорож, тому що вона виявилась тривалішою, ніж на то було розраховане. І він, маючи такий досвід, він зрозумів, що треба зменшити кількість споживаних харчів щодня. Харчі були із запасом щодня, вони просто повернули кількість тих калорій до звичайного нетуристичного дня, звичайного людського раціону. І в результаті їм вистачило на всю подорож. Звичайно, у них там і пригоди були дорогою. Не через те, що вони якось тупашили, а через те, що, ну, всього не передбачиш. І випадковості трапляються, і важливо, як ви на ті випадковості реагуєте. І як ви реагуєте на обстановку навколо вас. Вони реагували на то правильно, навіть дуже правильно. І зухвало водночас. Тобто по одеському. Одесити, вони задерли планку також високо, вони йшли іншою частиною гір. І для таких людей, як батько з сином, і для таких людей, які бували в різних місцях, в різних куточках планети, вийти з України зараз не складає ніяких труднощів. Це для них просто якась цікава пригода подивитися на ті гори, в яких ніколи не було нагоди побувати. Тому що на планеті було набагато більше куточків, які були варті їхньої уваги. Тому це щось на кшталт ритуалу прощання із Україною свого у такий спосіб. Так що я зараз конвертую це відео, воно, можливо, вийде не одним шматком, а кількома, кожне із відео. І воно буде появлятися, може, не відразу, але протягом одного дня, протягом година, може, з годиною перерви. Тому гарних вам вихідних і гарних вам переглядів. Надихайтеся!